Вітаємо вас! Минулий понеділок був щасливим, принаймні офіційно. Саме на початок тижня припав День щастя. Того дня не забарився і рейтинг найщасливіших країн світу. Україна серед 155 аж на 132 позиції. Мабуть, і не дивно, адже серед чинників, які враховує рейтинг, ВВП на душу населення та довіра, тобто відсутність корупції в уряді і бізнесі. Рейтинг щастя складають кожного березня. Можливо, із року в рік він відображатиме більш оптимістичну картину щодо українців. А зараз в ефірі 1018 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі: кадровий підхід до житлово-комунальної проблеми та інше. Сесія Полтавської міської ради. Унікальний путівник, карткові злодії, промисловий потенціал, діти сонця, землі для заліснення, захоплююче карате, обмежена доступність, нове дерево, серце України. Все це у рубриці «Думки з приводу». Очисні споруди Полтавщини вже давно потребують щонайменше реконструкції. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі депутатські дискусії.
21 березня засідання позачергової сесії закінчилося, так і не розпочавшись. Більшість депутатів Полтавської обласної ради проігнорували пленарне засідання. У порядку денному було лише одне питання, яке стосувалося економічної блокади тимчасово окупованих територій. На засідання не з'явилися депутати від «Відродження», Радикальної та Аграрної партій, більшість зі складу «Батьківщини». Було кілька представників від БПП, «Солідарність», Рідного міста, Опозиційного блоку. У квітні на наступному засіданні сесії це питання пропонуватимуть розглянути повторно. 22 березня чотирьом полтавцям вручили державні відзнаки. На розширеному засіданні облдержадміністрації керівники Полтавщини нагородили учасника АТО Ярослава Бойка орденом за мужність третього ступеня. Медалі за працю і звитягу отримали начальник управління праці та соціального захисту населення Семенівської райдержадміністрації Жанна Гіріч та начальник компресорної станції «Полтавагазвидобування» Віктор Завада. Заслуженою діячкою мистецтв стала Лариса Бакланова. Вона художній керівник ансамблю «Жива вода» Полтавського національного педагогічного університету.
22 березня меморіальну дошку Герою Небесної Сотні Петру Гаджі відкрили у селі Бутенки Полтавської області. Пам'ять героя увіковічнили на фасаді Бутенківської школи, де він навчався. У лютому 2014 року під Верховною Радою Петро Гаджа надихався отруйним газом. Більше місяця лікувався від газових опіків бронхів та легень. 22 березня він помер, ставши 104-м Героєм Небесної Сотні. Звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» йому присвоїли посмертно. Експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ Олександр Ябченко, експерти громадської організації «Центр UA». У невимушеній обстановці вони поспілкувалися з журналістами та медиками про реформи в медицині. Усмішка на світлинах. В обласному центрі 22 березня представили виставку місцевого фотохудожника Володимира Короткова «Полтава усміхається». В експозиції 35 світлин про веселі миттєвості життя Полтави. На світлинах посміхаються всі – люди, тварини, природа та будівлі. 24 березня у Глобинському районі призначили нового голову райдержадміністрації. Ним став Вадим Данилевський. Відповідне розпорядження підписав президент України Петро Порошенко. Нагадаємо, 35-річний Вадим Данилевський виграв конкурс на цю посаду у листопаді минулого року. Має юридичну та фінансову освіту. Останнє місце роботи на посаді першого заступника голови Миргородської райдержадміністрації. Цього ж дня відбулося засідання 10-ї сесії міської ради. Воно пройшло вкрай в короткий термін. За 4 години депутати серед іншого призначили нового заступника міського голови, дозволили розробити план на побудову льодяної арени у Полтаві, не проголосували за продовження оренди кіоска.
Нині наші посадовці з центральних органів влади не втомлюються підкреслювати, децентралізація в Україні вже призвела до значної концентрації грошей у місцевих бюджетах. На початку тижня президент Порошенко на Раді регіонів у Києві заявив, що минулого року частка місцевих бюджетів у зведеному бюджеті країни збільшилася і впритул наблизилася до 50%. Глава держави, звертаючись до керівників місцевого самоврядування з усієї країни, попередив: те, що ви на місцях отримали такий колосальний ресурс, не означає, що ніхто не буде цікавитись і контролювати ефективне використання цих грошей. Кінець цитати. Можливо, відповідний процес уже пішов. Ще минулого тижня Київський райсуд Полтави дозволив прокуратурі вилучати тендерну документацію одного з підприємств Полтави, яке, зокрема, у 2016-му було відповідальним за прибирання та ремонт вулиць обласного центру.
Робота цього підприємства викликала багато нарікань. Взагалі, останнім часом посилилась увага до житлово-комунальної сфери Полтави. У цьому контексті згадується і нещодавня доволі резонансна історія щодо відставки Олексія Чепурка з посади заступника з питань ЖКГ Полтавського міського голови. Навколо його ймовірного наступника також завирували страсті. Зокрема, тому минулої п'ятниці збиралася сесія Полтавської міської ради, яка традиційно виявилася бурхливою. Там побувала наша знімальна група.
На початок засідання зареєстровані 42 депутати, хоча немає обранця від «Свободи» Вадима Ямщикова. Сесію вважають повноважною. Вона починається із сутички в останніх рядах. Не пропускають журналістів. Далі передають слово громадянам, говорять про перевибори міського голови, незаконні забудови та про конфлікт з аркою газетного ряду по вулиці Соборності.
Я думаю, там порушено кримінальне провадження, і кримінальне провадження розбереться, і слідчий прийме рішення.
За годину роботи обранці не доходять до порядку денного. Андрій Матковський нагадує присутнім про християнський піст і що треба вести себе чемно. Говорить, жодного політичного питання на порядку денному немає. Напередодні в пресі обговорювали призначення Андрія Ляміна на посаду заступника керівника міста з питань житлово-комунального господарства замість Олексія Чепурка. Представник рідного міста пропрацював рівно рік і написав заяву на звільнення на початку березня. А член президентської партії безоплатно спробував свої сили на цій посаді попередні 2 тижні.
Призначення мене на цю посаду стало результатом певних політичних домовленостей. Це не секрет. Чи був готовий я до такої, скажімо, мабуть, найважчої ділянки роботи? Ну, можливо, десь психологічно тяжко було переналаштуватись, бо я великий проміжок часу займався бізнесом.
Ви відповідали за ремонт доріг, за покрівлю, за ліфти, за трубопроводи, за ОСББ. Всі ці питання були на вашому рахунку до того, що коли сильні снігопади розпочалися, ви лишилися в місті за головного, оскільки і міський голова, і його заступник поїхали на відпочинок.
Цей рік пройшов, в принципі, були помилки, але от той досвід, який набутий за цей рік, я думаю, що він в житті ще пригодиться. Оцінку роботи повинні давати люди. Ті помилки, які були зроблені і, скажімо так, ті проблеми, які заважали, вони будуть враховані на наступну зиму. І я думаю, що ті люди, які будуть після мене працювати, вони будуть знаходитися трішки в інших умовах, що дозволить їм більш якісніше прибирати.
Ви будете ділитися своїм досвідом з наступником, з паном Андрієм?
Безумовно, ми з ним спілкуємось. Посада заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства, вона повинна бути абсолютно аполітичною. Ти ж не ділиш людей на тих чи інших прихильників тих чи інших політичних партій. Тому питання вирішувати треба всі.
Що стосується Чепурка, особисто спілкувався з ним тричі, умоляв, уговарював, розмовляв з ним, просив його, залишся, будь ласка.
Прийняли, ну, партія, не партія, прийняли рішення, він звільняється за власним бажанням. Якщо зараз у вас є в когось пропозиція, когось поставити іншого, ви її розглянете. Якщо у вас, Кудацький пропонував Шамоту, я дивився. Шамоту я пропонував уже ще, розвалив Шамота цей ще. Коли поставив свою людину не поставив, розвалив ще, а я. Зараз той. Тому, шановні депутати, гарний він, поганий, хай попрацює.
Працював я до цього 2004 року в управлінні ЖКХ. Трудовий мій стаж всі бачили, всі знають. Значить, починав я з інженера першої категорії, самих низів, і працювався до першого начальника управління ЖКХ. Після того працював в приватній організації головним інженером.
Андрія Ляміна депутати призначають мінімальною кількістю голосів. До сесії його кандидатуру не затвердили на жодній з депутатських комісій. Своїх кандидатур не пропонували.
Коли людину приймаю на роботу, то я проводжу співбесіди, декілька співбесід. Я бачу кандидатів і бачу, що вони пропонують для моєї фірми, наприклад, для мого підприємства. А тут людина, яка з'явилась і нічого не пропонує. Інших ми не розглядаємо ніяких кандидатів.
Згідно регламенту, міський голова пропонує посаду заступника. Коли їм пропонують, будь ласка, там на ШЕД ідіть працювати, ніхто працювати не хоче. Тому дійсно робота неблагодарна. Ми дякуємо той людині, яка рік попрацювала на цій посаді. Але сказати сьогодні, що в місті у нас все було отак, спитайте у полтавців. Ні.
Це людина Андрія Матковського. Вже показав себе, 8 років він працював в місті Полтава. Його кандидатуру не обговорювали ні з ким з фракцій, поставили просто до відома.
Крім того, тимчасовим спорудам чи то мафам не продовжили оренду, лише 21 за. Не вистачило рішення депутата від БПП Петрова. Він заявив про конфлікт інтересів. На це міський голова відповів: кіоски стоятимуть на своєму місці, за них повторно голосуватимуть, коли наступного разу зберуться депутати. Дискусію викликала пропозиція міського голови про будівництво льодового палацу на місці нинішнього прирічного парку. Начебто запропонувала збудувати за власні кошти Федерація хокею України. Дві пропозиції щодо локації – Полтава і Копили.
Я на коньках не їжджу, і мої діти теж не їздять. Але дуже багато дітей, які їздять на коньках. Можливо, я колись навчусь на ковзанах їздити.
Полтава – одне з міст щасливчиків, яке розташувалося на березі річки. Зазвичай набережні стають найбільш популярними місцями відпочинку для городян і туристів. Традиційно місцева влада намагається сприяти розвитку інфраструктури в цих місцях, але поки що не в Полтаві. Представники урбан-платформи CityLab нещодавно вирішили привернути увагу громадськості до цього місця. Вони розробили план розвитку набережної Ворскли, яка могла б стати потужною рекреаційною зоною обласного центру. Видання «Енерголайф» Інфо поспілкувалася з учасником City Lab архітектором Дмитром Козиренком. Активіст стверджує, що прибережна зона у Полтаві має великий потенціал. Він запевняє, чи не головне завдання – збереження дерев на сучасній набережній. Навіть після глобальної реконструкції існуючі зелені насадження не постраждають. Справа не одного року, але з чогось треба, говорить, починати. Проект розвитку набережної може стати конкурсантом на грант у бюджеті участі та отримати в якості стартового капіталу до 600 тисяч гривень. Але поки що це теорія. Нині розглядають тут ймовірність побудови льодової арени.
Найголовніше зараз не допустити розробку детального плану території, тому що в Полтаві є така специфіка, що детальні плани території розробляються виключно за гроші інвесторів. Тобто, якщо зараз дасться на це дозвіл, інвестор розробить проект і далі вже фактично він не відступить. Тобто ми отримаємо в перспективі забудову прирічкової території, яка визначена зараз генеральним планом як прирічковий парк, якщо не помиляюся, це називається. Тобто проектом передбачено часткове знесення зелених насаджень, інакше там по-іншому просто об'єкт не розташуєш. Питання до створення льодового палацу особисто в мене немає. Якщо хтось вважає, що місту потрібен льодовий палац, будь ласка, будуйте, ніхто не проти. Але чому заради цього треба знищувати прирічкову зону?
Або Полтава, або ППВ.
Ну, будь ласка, але мені здається, що на території міста можна знайти пусті вільні території, які без конфлікту можна віддати під забудову подібного об'єкту. Не треба виходити за межі міста.
Закінчили засідання 10-ї сесії рівно за 4 години. Наостанок голова «Самопомічі» Ігор Окіпнюк повідомив про зміну у складі фракції. Замість Світлани Бондарєвої депутатом стане помічник обранця Дмитра Сенчаковича Сергій Будко. Бондарєва утрималася від пропозиції опозиції про зняття суперечливих питань і оголосила про перехід до політсили Олександра Мамая. Совість України. Юлія Логвиненко, Сергій Коломієць. Спеціально для телетижневика.
Найцікавіші думки, що звучали протягом тижня на Полтавщині, огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про чисту і нечисту воду.
Велосипедисти громадських організацій проїхалися маршрутом, яким армія Карла XII разом з Іваном Мазепою та козаками пересувалися під час Великої північної війни 1708-1709 років та відмітили на карті визначні місця. Тур допоміг створити унікальний путівник для туристів.
До нас підходило багато людей, дуже цікавилося і дуже багато розповідали, показували. Є такі місцеві, знавці, які цікавляться історією. Нам показували, де ночували, стояв лагер Мазепи, де стояли лагеря Карла XII, де вони відпочивали там, чи зустрічали Новий рік, тобто, де були бої.
У Полтаві збільшилася кількість випадків телефонних шахрайств. Шахраї знімають гроші з банківських карток. Як зберегти власні кошти, радять полтавські поліцейські.
Никому не говорить секретные пароли, это в основном идет девичья фамилия матери, либо же не указывать сам пароль, который открывает доступ к вашим банковским счетам. Когда вы обнаружили, что у вас с вами либо связались по телефону и как-то у вас вызвало подозрение этот разговор, либо же вам приходит подобного рода СМС, необходимо сообщать на 102.
Загалом на Полтавщині найбільше коштів приносить промисловий комплекс. До місцевих скарбниць торік перерахували майже 1,5 мільярди гривень. До бюджетів усіх рівнів понад 16 мільярдів, говорить директор обласного департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Інна Іщенко.
Полтавська область має потужний промисловий потенціал, який характеризується великою кількістю бюджетоутворюючих підприємств, і найбільших підприємств Полтавської області більше 100. І сьогодні виробляється майже десята частина всієї реалізованої промислової продукції в Україні, а це понад 125 мільярдів гривень.
Вміти бути тут і зараз – основа сучасного методу виховання дітей сонця. Тому їх вчать усвідомлювати себе у конкретному місці в конкретний проміжок часу. Це пришвидшує та полегшує їхню соціалізацію, вважає заступник директора навчально-реабілітаційного центру Юлія Кондратенко.
У нас є структурування занять, де теж на табличці ми викладаємо послідовність вправ, які буде дитина виконувати на занятті. Таким чином, коли дитина виконує завдання, карточці по черзі одна за одною знімаються. Таким чином, в дитини з аутичними розладами формується розуміння того, де буде початок і коли буде кінець.
У Міжнародний день лісу дерева саджали в усіх районах Полтавщини. Працівники обласного держлісгоспу говорять, останніми роками площі земель заліснення зменшуються.
На сьогоднішній день зменшили ми кількість створення нових лісів, але не за рахунок втрати своїх виробничих потужностей, а все-таки за відсутності уже вільних для заліснення земель.
Популярність карате зростає на Полтавщині. Полтавець Роман Калатур своїх двох синів віддав на секцію карате і не жалкує.
С радостью начали ходить, участвуем практически во всех соревнованиях, хотя занимаемся не так долго, около полугода, но оба моих мальчика занимаются и с радостью занимаются этим видом спорта. Это абсолютно не травматичный вид спорта, тем более на любых соревнованиях все дети экипируются специальной защитой. И моя младшая дочка, ей всего лишь 3 годика, и та уже хочет ходить на карате, но я думаю, мы немножко подрастем и начнем тренировку.
Юрій Духно травмував шию 13 років тому в підлітковому віці, відтоді у інвалідному візку. На його думку, Полтава – непристосоване місто для людей з обмеженими можливостями.
Мне нужно пространство, да, для передвижения, чтобы я мог реализоваться в жизни, то есть работать. Есть элементы доступности, где-то есть пандус, где-то доступный туалет, транспорт, остановка с бордюрчика, какие-то заведения. В целом недоступности нет.
Дельфуза Джумаєва родом з Туркменістану. Зараз навчається в Українській стоматологічній академії. На запрошення взяти участь в акції з висадки дерев на Полтавщині, каже, відгукнулася одразу.
У нас в стране каждый человек должен в год два деревья высажать. Я думаю, это нужно. И это будет правильно.
До Полтави знову завітала музична родина зі Львова. Остап та Ольга Шутко мають трьох синів, майже 15 років виступають на сцені. На Полтавщині родина музикантів не вперше. Крім Полтави, сім'я виступала у багатьох містах області, яку вони називають серцем України.
Тут якісь от такі люди, які, мені здається, вібрали в себе все найкраще, що є у східняків і що є у західняків. І от мені здається, тут воно вилилося, от найкращі риси вони проявилися у полтавчан.
Вони якісь безпосередні. Ви знаєте, ми багато їздимо по менших містах, ніж Полтава. Тут там багато люди безпосередні, діти просто, просто чудові.
Разом з переходом на літній час змінюється і ритм життя, що впливає на здоров'я людей, адже своєрідний стрес для організму, каже психолог Юлія Мосієць. І додає, найбільше на нього реагують діти і пенсіонери.
В чому основна проблема? Це в тому, що наш внутрішній біологічний годинник не співпадає через перехід часу із звичайним часом, який нам пропонують. Тобто це фактично, уявіть, що ми йшли по вулиці звичайним кроком і нас різко заставляють бігти.
Без води і не туди, і не сюди. Минулої середи, за традицією 22 березня, відзначали Всесвітній день води. Нинішнього року його гасло – «Стічні води». Саме цим напрямком, точніше відповідною ситуацією на Полтавщині, цікавилася Валерія Рибалка.
Затуринські очисні споруди функціонують з 1973 року. Вони обслуговують Шевченківський та Подільський райони Полтави. За добу фільтрують майже 30 тисяч кубічних метрів стічних вод. Процес автоматизовано. Завідувач лабораторії регіонального управління водних ресурсів Олена Підберезна розповідає, в області 44 підприємства, які скидають відпрацьовані води в річки та водосховища. 9 з них проводять недостатню очистку.
Всі очисні споруди області потребують ремонту, потребують фінансового вкладу в те, щоб вони працювали більш ефективно. В цьому році на 19 січня проводилась нашою лабораторією відбір води із Ворскли в районі Південного вокзалу, вона не відповідає тим нормам, які потрібні для водокористування і питного, і водогосподарського. Наш вплив діяльності людини на екологічний стан наших річок дуже великий і завжди він неблагоприятний. Тому в першу чергу для того, щоб населення себе відчувало комфортно, щоб можна було купатися, загорати на наших річках і щоб можна було використовувати поверхневі води і для пиття, і для інших цілей, треба в першу чергу якісно очищати зворотні води.
Чим менше витрати води, тим більша концентрація забруднюючих речовин, говорить начальник служби охорони водних ресурсів Марина Михальова. Збудовані більше 40 років тому затуринські очисні споруди розраховані на більшу потужність, ніж використовують зараз.
В данном случае эти сооружения принимают около 20 тысяч кубов в сутки, порядка этой цифры. Значит, промышленная зона в этом районе не так велика, в основном здесь сбрасывает население хозбытовые сточные воды, и тем не менее по всем параметрам качества очистки у нас эти очистные сооружения полностью выходят на норму, то есть нет превышений ни по одному из показателей. Конечно, очистные сооружения сдавались еще в далекие 70-е годы и требуют постоянных капиталовложений, постоянной и доочистки, и всевозможных инноваций. Это все правильно, и это нужно поддерживать, и нужно это развивать. Наше предприятие, к сожалению, не в состоянии все это финансировать, но, тем не менее, мы обращаемся и к городским властям, и областным за помощью по этим вопросам. Промышленная зона других очистных сооружений супруновских более широкая, но за последние 20 лет промышленность нашего города уменьшилась в разы, и, соответственно, качество сточной воды полностью соответствует хозбыту. Наше население последние годы очень много использует моющих веществ, которые загрязняют сточную воду с другой стороны. То есть это и фосфаты, и синтетические поверхностно-активные вещества, которые по сравнению, вот мы делали мониторинг за последние 20 лет, то 20 лет назад вот эти вот показатели были порядка в 5, 7, 10 раз ниже, чем сейчас.
Майже всі очисні споруди Полтавщини побудовані в минулому столітті, а тому вони потребують негайної реконструкції, а це великі капіталовкладення. Відтак, на початку 2017-го затверджено обласну програму охорони довкілля.
Програма довкілля, яка прийнята буквально у цьому році, передбачає будівництво нових очисних споруд і, відповідно, реконструкцію старих, які вже побудовані. Близько 600 мільйонів тільки на будівництво нових каналізаційних очисних систем і каналізаційних мереж.
Людство зловживає побутовою хімією, а отже, витрати на очищення води щороку зростають, розповідає голова громадської екологічної ради при Державному управлінні екології Юрій Голік.
Человек живет с воздухом и водой. Без воды, есть такая песня, и слова ни туды, ни сюды. Поэтому не все, к сожалению, на сегодняшний день представляют правильно вот соотношение человека с окружающей средой, с водой. И мы Полтавскую область видим как область, которая является одной из самых чистых в Украине. И в 2003 году на форуме министров экологии было отмечено, что Полтавская область является самой чистой. К сожалению, сегодня мы несколько с этих позиций ушли, и поэтому вот перед управлением водных ресурсов, перед экологической общественностью, перед учеными, перед администрацией области и города стоит задача вернуться вот на те позиции. И мы все делаем для того, чтобы действительно Полтавская область была самой чистой, чтобы мы пили чистую воду из крана. У нас в Полтаве очень хорошая вода. Мы пьем артезианскую воду. Около 750 миллионов гривен на то, чтобы сделать довкілля наше краще. Вот наша миссия – сохранить это вот наше природное богатство.
Нагадаємо, минулого року на природоохоронні заходи та інженерно-екологічні роботи на Полтавщині витратили 100 мільйонів гривень.
Нехай вас завжди оточує лише чисте довкілля. Зустрінемося за тиждень, коли в ефір вийде 1019 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!